Високі пагорби та лісові хащі, кантрі-крос – дисципліна, яка об'єднує ендуро та мотокрос. Третій етап національної першості приймає львівська траса Майорівка. Галичина поступово відновлює свої позиції в українському мотоспорті. Після проведення реорганізації обласного осередку Федерації мотоциклетного спорту в регіоні значно збільшилася кількість змагань. В сезоні дві тисячі шістнадцять відбулися мотокросові, спідвейні та флет-трекові гонки. Тож підготовка етапу з кантрі-кросу стала черговим випробуванням для місцевих організаторів.
Есть недостатки у нас, конечно, не все мы можем сделать, но кто не работает, у того и нет недостатков. На сегодняшний день, я думаю, что Львовская область э, по организации соревнований по мотоциклетному спорту нельзя сказать, что в лидерах, но занимает одно из ведущих мест. И я надеюсь, что мы и дальше будем продвигаться в лучшую сторону.
Траса Майорівка існує ще з часів ес ер ес ер. Вона має цікаву конфігурацію та завдяки природному ландшафту гарну оглядовість. Лісосмуга з річкою, яка розташована поруч, зробила її ідеальною для проведення змагань з кантрі-кросу. сорок відсотків траси організатори відвели кросовій ділянці, шістдесят відсотків припало на лісопаркову зону. В ній гонщиків чекали вузькі стежки та брід.
Наша довжина траси – це чотири кілометри. Потрібно було дуже грамотно підібрати трек для того, щоб траса була водночас і непроста, але і проїзна. Ну, я думаю, ми цього досягли.
Да, вона красива, в лісі, між деревами, то все. Гарна траса. Нема такого, щоб тут вона була непроходима. Є там участки такі болотяні, що треба просто думати головою, як проходити. Ну це, а так, все нормально.
Кантрі-крос є сумішю мотокросу та ендуро. Від першого є традиційна для цього виду траса з крутими підйомами та спусками, поворотами та прямими. Від другого не лише частина суцільного бездоріжжя, а й тривалість заїздів. У порівнянні з мотокросом вони є вдвічі або навіть втричі довшими. Цікавість дисципліни для спортсменів є ще й в тому, що ендуристи та кросмени мають різну специфіку підготовки. Відповідно, кожна ділянка є різною по важкості випробування для кожного з гонщиків.
п'ятдесят відсотків їдеш кросом, п'ятдесят відсотків їдеш лісом. І тут, виходить, спортсмени якби чуть на рівні, ті, що є ендуристи і кросмени. От так як я кросмен, виходить, ендуристів я витягну на кросі. А так як є якийсь, наприклад, ендурист, то він може там десь у лісі мене, наприклад, там наздогнати, обігнати.
Непередбачуваність гонки, ти можеш бути майстром в мотокросі, ти можеш бути майстром в ендуро, а тут такий мікс, і тут показано, де твої навики гірші.
На львівський етап приїхало сорок п'ять спортсменів. Попри складність дисципліни, в змаганнях взяли участь дві дівчини. У класі вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів в боротьбу за першість включилася Поліна Сахарієва. п'ятнадцятирічна представниця Івано-Франківщини кілька років займається мотокросом, демонструючи прогрес від гонки до гонки.
Кантрикрос там треба їхати по всяких перешкодах, минати перешкоди. Ну, дуже важко, бо тому що вісімдесят п'ятки навіть не виїжджають на деякі там підйоми. Ну, я не знаю, для чого зробила вісімдесят п'яткам так, таку тяжку трасу, але дуже важко.
Для львів'янки Ірини Єльцової гонка в класі «Аматор» стала дебютною.
Я їжджу всього загалом чотири місяці, і я зважилася, щоб поїхати на кантрі-крос, це мій перший кантрі-крос, ще був мотокрос, але там заїзд був п'ятнадцять хвилин, тобто це не про що. Зараз <laughs> це буде набагато складніше. Я готувалася, не знаю, чи проїду, але хоча б для себе, щоб якби свої навички підвищити, я з задоволенням зроблю це, тому що хочу вже просто їздити.
Класи п'ятдесят та шістдесят п'ять кубічних сантиметрів були представлені п'ятьма гонщиками. Для юних спортсменів трасу скоротили, прибравши складні ділянки, зокрема смугу перешкод та подолання броду.
Утім, боротьбі це не завадило. Головний фаворит заїзду – спортсмен з Радивилова Назар Парніцький. Хлопець займається мотокросом вже шостий рік і в цьогорічній національній першості є лідером по всіх етапах. На кількох гонках він навіть випереджав представників більш потужного класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів. Утім, попри юний вік, до змагань у новій для себе дисципліні спортсмен поставився відповідально, зробивши головний упор на витривалість.
Це дуже цікаво. Ну, там треба їхати не п'ятнадцять хвилин, як у мотокросі, а півгодини. І траса вже інша, довго стає і ну, менше підготовлена. Півгодини треба буде, буде розрахувати свої сили, щоб доїхати до кінця заїзду. Я думаю, що я виграю, ну, бо конкурентів таких немає.
В об'єднаному заїзді класів п'ятдесят та шістдесят п'ять кубічних сантиметрів Назар Парніцький лідирує від старту протягом гонки. Йому вдається лише збільшити відрив від суперників. Головним суперником Парніцького стає буковинець Влад Гіжовський. Хоча досвід у Назара більший, відповідно наздогнати його та випередити на складній трасі майже неможливо, Влад гідно тримається за конкурентом кілька кіл. Він демонструє чималий хист до боротьби протягом усього заїзду, який триває півгодини. П'ятдесятки не відстають, хоча в заїзді бере участь лише двоє гонщиків цього класу. Вони мужньо тримаються поруч із мотоциклами більшої кубатури. Семирічний киянин Павло Рябчук їде третім у загальному заліку та, відповідно, першим в своєму класі. За ним Василь Мосейчук. Різний залік, різна тривалість заїзду. Першими фінішують представники класу п'ятдесят кубічних сантиметрів. Вони проїхали лише двадцять хвилин. Зважаючи на довжину траси та те, що у мотокросі тривалість заїзду є вдвічі меншою, двадцятихвилинний заїзд став для малюків чималим випробуванням. Утім, жодного сходу не відбулося, всі доїхали до фінішу. Назар Парніцький посів перше місце у класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів, Влад Гіжовський став другим, а третє місце у Назарія Воронюка.
В п'ятдесятках перший Павло Рябчук, другий Василь Мосейчук.
Кочки багато було на трасі, ями такі були. Колії де, в яких місцях було. Старт я виграв і далі їхав перший. Я доїхав спокійно, не втомлено, а руки трохи боліли, та й все. Я в'їхав другого на шість кіл.
І за перше місце в класі шістдесят п'ять кубічних сантиметрів Парніцький Назар. Вітаємо! Вітаємо наших призерів чемпіонату України з кантрі-кросу.
В класі квадроциклів зустрілися шестеро спортсменів. Олег Войтович захопив лідерство зі старту і утримував його протягом усієї гонки.
Стартував перший, це дуже важливо при в умові тої пилюки, що була сьогодні, дуже сильна пилюка була на трасі. Тобто, то, що я стартував перший, це конкретна перевага.
Квадроциклісти значно впевненіше почувалися як на лісовій ділянці, так і на кросовій. Утім, спеціально для них під час заїзду кілька поворотів почали заливати водою, адже кілька чотирьохколісних машин піднімали набагато більше пилу, і це ускладнювало видимість траси. Мартин Каньовський їде на другій позиції. Його відставання від лідера складає більше хвилини.
Суперник дуже важкий був. Войтович вже великий стаж, техніка. Дуже складний суперник. Я старався, якби ніби, як і тренуємося разом, все ж таки до нього рівнятися більше. Але всьому свій результат, я задоволений їздою.
Наймолодшим учасником класу став чотирнадцятирічний Олег Демчина. Утім, його дебют не був надто успішним. Хоча гонщик стартував на другій позиції, фінішувати вдалося лише п'ятим.
Дуже хотів виступати на гонках, і оце перші мої гонки, але ну не вийшло на першому крузі через пилюку, не побачив трампліна і приземлився прямо на передок квадріка і вивернув руля. І до кінця гонки руль ледве вивертався вже, і ну не вийшло мені до кінця доїхати.
Переможцем гонки став Олег Войтович, друге місце у Мартина Каньовського. На останньому колі Михайло Голинський обійшов Ігоря Стадніка та фінішував третім.
Траса дуже класна, дуже складна, дуже цікава. На такій трасі, чесно кажучи, ще не їздив, бо виступаємо від автомобільної федерації, тут перший раз від мото. Поїхали, дуже задоволені, будемо ще їздити.
Головний заїзд змагань триватиме півтори години. Він об'єднує представників п'ятьох класів. В об'єднаному заїзді з інтервалом у тридцять секунд стартували гонщики класів Open, сто п'ятдесят та вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів, ветерани та аматори. В Опені протистояння почалося одразу зі старту. Вже на першому пагорбі лідерство захоплює Олег Скрипніков, буквально витискаючи свого суперника Михайла Бабинчука. Утім, той втримується в сідлі мотоцикла та продовжує боротьбу. Скрипніков доводить, попри вік, який дозволяє виступати в класі ветеранів, він не дарма заявився в Опен, адже складає гідну конкуренцію молодим суперникам.
Чувствую еще силы, что можно бороться в опене. В ветеранах как бы всегда мало человек участвовало, и ну, неинтересно просто выиграть. Хочется побороться за призовые места с молодыми ребятами.
Утім, наприкінці першого кола лідер усього кантрі-кросового чемпіонату Бабинчук падає та сходить з дистанції через пошкодження заднього колеса. А Скрипніков поступається одразу кількома позиціями своїм молодшим суперникам. Тож боротьба в межах першої трійки розпочинається між Олексієм Добичиним, Василем Андрицуляком та Володимиром Вригою. Останній явно програє суперникам на кросовій ділянці.
Цього літа, в кінці осені, сподівалися, що власне буде м'яко, але було твердо, було багато пилюки. І я якби старався постійно нарощувати швидкість, впирався в гонщиків і постійно пилюка, постійно не бачиш добре траси, і це, напевно, було найскладніше.
Клас сто п'ятдесят кубічних сантиметрів стартує наступним. Тут головні конкуренти Дмитро Грималюк, Денис Паландюк та Денис Семашко. Саме Паландюк захоплює лідерство, утім згодом пропускає вперед Дмитра Грималюка.
Їхав лідером перше коло, так що пісок не заліплював очі, було добре. В нього більше навиків їзди, він об'їхав краще в лісі мене і так відірвався вперед.
Якщо професіоналам гонка одразу виявилася непростою, то для аматорів вона стала справжнім випробуванням. Але і тут були свої фаворити, які одразу задали темп. Дмитро Курищук та Мирон Кравчук включилися в боротьбу зі старту і разом з Дмитром Остапчуком очолили першу трійку. Утім, на третьому колі Остапчука потіснив Юрій Музика.
З кожним разом гонка все цікавіша, гонка все складніша, і мужність ти перевіряєш завжди вище і вище вищим класом.
Після складної мотокросової частини перед заїздом у ліс на гонщиків чекало ще одне випробування. Ця смуга перешкод є однією з найскладніших ділянок траси, є елементом ендуро в кантрі-кросі. За правилами змагань передбачено об'їзд складних ділянок, зокрема крутих підйомів, броду та смуги перешкод. Але довжина об'їздів та час їх подолання є значно більшими. Утім, для аматорів та представників класу вісімдесят п'ять кубічних сантиметрів часто це був єдиний спосіб лишитися у гонці.
Там були варіанти полегше і тяжчіше. Ну, я не хотіла, бо я знала, що я буду там падати, і мотоцикла трохи було жалко.
Незважаючи на спеку та пил, на кросовій ділянці головна боротьба розгорнулася навколо броду. Подолати водну перешкоду та виїхати на пагорб вдавалося не всім навіть після кількох спроб.
Болото найважче, брід. Брід. В броді можна витратити всю силу. Застрягнути і там просидіти десять хвилин.
Коли вже немає сили, просто стаєш в ньому і не маєш сили просто виїхати. Треба зібратися, правильно стати, але не можеш. Пил, пил дурниць. Там найважче.
Я з першого болота випригую, кидаю мот і так рівно, красиво назад з трьох метрів на хребет в воду.
На перших колах заїзду представники класу Open прогнозовано вирвалися вперед, утім всередині пелотону є декілька цікавих перестановок. Саме проходження лісової частини траси змінило позиції гонщиків в усіх класах. Представник сто п'ятдесяток Дмитро Грималюк не лише очолює гонку в своєму класі, а навіть обганяє представників Опену.
В сто п'ятдесятках другим стає Сергій Приймачук, з яким веде боротьбу Денис Семашко. А Денис Паландюк всередині заїзду стає четвертим.
Сил майже не вистачило. Для цієї гонки дуже потрібно сильно займатися фізичною підготовкою. Навіть не так на мотоциклі кататися, як займатися просто фізично.
У вісімдесят п'ятках Поліна Сахарієва та Віталій Шмига протягом заїзду кілька разів змінюють позиції. На другому колі лідерство захоплює Поліна, за два кола Віталій випереджає її та збільшує відрив.
На одній перешкоді догнала його, перегнала, потім все рівно не перегнала. Ну, така боротьба була трошки сильна, тяжко було. Траса досить важка, болото було дуже багато, падало багато разів.
Лідирував, але ну, не зміг подолати один участок, мене Поліна об'їхала, але ну, в неї по технічних справах я її догнав, і потім я її вже на круг далі обігнав.
Клас аматорів був найчисельнішим, але й більша частина з цих гонщиків тривалий час витратила на здолання броду. Мотоцикли часто застрягали по все заднє колесо, тож витаскувати їх допомагали глядачі. Від подібних проблем не були застраховані й досвідчені спортсмени.
Брід був самий складний, тому що ти не знав, куди ти ниряєш. Ти не знав, чи ти по руль потонеш, чи ти проїдеш просто по твердому.
Ты если знаешь влево-вправо, где можно проехать по броду, то да. Если ты встреваешь по уши и не можешь вытащить мотоцикл, то это уже...
шістдесят хвилин заїзду минуло. Лідерство тримає Дмитро Грималюк, представник класу сто п'ятдесят кубічних сантиметрів. За ним їде Василь Андрицуляк, він з класу Open. Саме брід не дозволив лідерові класу Open Василю Андрицуляку завершити гонку на першій позиції.
Було чотири таких участки болотяних, де просто засів по руль. Ну і було дуже важко його з мотоцикл звідти витягнути. І тим часом пропустив попри себе декілька своїх суперників.
Утім, в Опені інтрига зберігалася до кінця заїзду. Адже саме третій етап є передостаннім, тож для гонщиків був важливий кожен бал. Василь Андрицуляк, потіснивши Олексія Добичина, утримував лідерство протягом чотирьох кіл. Але після невдачі у подоланні броду опинився на четвертій позиції, відповідно пропустивши суперника вперед.
Втім, і Добичину не вдалося надовго закріпитися на першій позиції, оскільки Володимир Врига реалізував власну тактику, яка зрештою і призвела його до успіху.
Я вирвався вперед, ось, і після цього е, я зрозумів, що темп досить високий, і мене на півтори години не вистачить. Я збавив хід, пропустив двох своїх конкурентів вперед, і, але тримав стабільну швидкість. На останній одній третій частині е, всієї дистанції всієї я почав додати швидкості, і це дало змогу перемогти.
Олексій Добичин фінішував другим, а третє місце посів Назар Король.
Почуємо, хлопці. Так, тут Олексій одною ногою на перше місце хоче.
Найскладніше витривалість. Півтори... Ні, ні, що? Бо півтори години такого, такої жорсткої траси насправді може витримати не кожен. Це є кантрі-крос, досить жорстка гонка.
Безпощадні умови. Я взагалі не знаю, як то мені вдалося так. Ех, я навіть не очікував від себе такого. Дуже задоволений.
Першим заїзд завершив представник класу сто п'ятдесят кубічних сантиметрів Дмитро Грималюк.
Фініш, фініш! Дмитро Грималюк фінішує! Львів, друга позиція, друге місце в чемпіонаті України, місто Львів, третій етап.
Дуже важко, погода, жара, пилюка, дихати майже неможливо. Особливо, коли не заганяв на круг, багато було круговиків.
А тут я бачу, є в нас
І там внизу є таке болото, річка невеличка, але вона дуже така пісковня.
пане Маркіян Соляк, просить підійти до мене, до ведучого.
Дуже виривається колія по пів мотоцикла.
Я Так, аматори фінішують.
Як попадаєш в ту колію, все.
Другим в сто п'ятдесятках став Денис Семашко, Сергій Приймачук третій. В аматорах протягом гонки лідер так і не змінився. Дмитро Куріщук лише на одному колі дозволив випередити себе Мирону Кравчуку. Але той таки фінішував другим. Третім став Юрій Музика.
Не вдалося, напевно, зайняти перше місце, але от це і буде найкращий висновок, до, до, чого, до чого треба буде прагнути. А порада всім спортсменам і мені в тому числі, все більше тренуватись, більше спорту і більше цьому приділяти часу, уваги і молодь до того залучати.
З великим відставанням від лідерів, але все ж таки фінішувала і єдина жінка, представниця класу аматори Ірина Єльцова. Першій в житті гонці їй вдалося пройти важку трасу та витримати весь заїзд.
Було дуже-дуже багато багнюки, не було зацепу, і було слизькі бревна, тому це просто неможливо. І хлопці постригали всі, просто за трос всіх витягували. Неймовірно важко, дуже прикольно і дуже-дуже багато драйву.
В класі ветеранів перше місце, незважаючи на падіння, виборов Володимир Стельмащук, другим став Франке Кенді і третім Олег Алекса.
Вітаємо наших ветеранів.
За всім ходом гонки на Майорівці спостерігало кілька тисяч глядачів.
Глядачів справді було дуже багато, і це доводить те, що Львів дуже скучив за мотоспортом. Львів скучив за мотокросом, за кантрі-кросом, за ендуро. Львів хоче бачити більше, більше видовищ. І цей е, вид спорту, мотоспорт, він має право бути одним з найпопулярніших взагалі у Львові.
Попри складність траси та непрості погодні умови, етап у Львові закінчився на відмінно, без жодних неприємностей та травм. А завершиться чемпіонат України з кантрі-кросу гонкою у Києві, яка відбудеться шістнадцятого жовтня. Тож зустрінемось.